Протидія корупції, викриття злочинів у сфері нацбезпеки та резонансні кримінальні провадження. На брифінгу, під час якого розповіли про роботу місцевих органів Державного бюро розслідувань, вже були наші кореспонденти.
Під юрисдикцію Державного бюро розслідувань підпадають злочини, пов'язані із вищими посадовцями, поліцейськими, суддями та військовослужбовцями. У місті Миколаєві свою діяльність здійснюють перший оперативний та перший слідчий відділи.
Керуючись принципом верховенства права, ТУ ДБР у місті Миколаєві забезпечує встановлення справедливості у суспільстві з метою притягнення винних до відповідальності, незважаючи на їх посади, зв'язки та ресурси. Під час виконання вищевказаних завдань з початку поточного року слідчими першого слідчого відділу розслідувалось 3042 кримінальних провадження, що майже на 2000 більше, ніж за поточний період у минулому році.
Однією з найбільш резонансних справ, розслідуванням яких займалося ДБР з початку поточного року, стало викриття корупційних схем керівника Укртрансбезпеки Миколаївської області.
Протягом 2023 року та початку 2024 року посадовець налагодив систему поборів з підприємців. Він встановив щомісячну таксу від 500 до 5 тисяч гривень з кожного перевізника за можливість спокійно працювати при перевезенні товарів областю. Сума залежала від кількості вантажівок у комерсантів. За попередніми оперативними даними, за такий контроль над безпекою на транспорті посадовець в день міг отримати щонайменше 50 тисяч гривень. Посадовця Укртрансбезпеки затримали під час отримання чергового хабаря за вимагання та одержання неправомірної вигоди. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Злочини військовослужбовців у бюджетній сфері підривають обороноздатність країни та загрожують національній безпеці. Тому з початку Великої війни бюро приділяє їм особливу увагу.
Слідчими першого СВ скеровано до суду обвинувальний акт стосовно начальниці фінансово-економічної служби однієї з військових частин Миколаївщини. Вона допустила безпідставне перерахування 800 тисяч гривень, які призначалися на виплати військовослужбовцям на рахунок цивільної особи. Вона обвинувачується у недбалому ставленні до військової служби. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років.
Сергій Козюра запевнив, співробітники Миколаївського управління Державного бюро розслідувань продовжують сумлінно працювати на захист національних інтересів України та навіть покращують показники. Кількість скерованих до суду кримінальних проваджень за останній час зросла на 84%. Сергій Осюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».